Чому наші клієнти відмовились від купівлі єОселі? І знаєте, ця ситуація мене прямо обурила. <laughs> Хочу, так сказати, висказатися. Розповідаю історію. Люди прийшли, проконсультувались. Ми їм розрахували, на що вони можуть розраховувати під свої можливості. І насправді можна знайти пару класних варіантів. Але е, на наступний день вони дзвонять, кажуть, ми відмовились від купівлі єОселі, купівлі квартири по єОселі. Питаємо, чому? Тому що, можливо, це наша недоработка. Вони кажуть, ну, ми от порадились зі знайомими, порадились з родичами, і всі сказали, що не лізьте в це. І от тут хочу звернутися до е, <laughs> знайомих і родичів. Не роздавайте такі поради, якщо ви в цьому некомпетентні. Ну, скажіть, я в цьому некомпетентний, я не знаю. А ви, якщо йдете за порадами, ну, думайте, у кого ви питаєте ці поради. От до простого банальний приклад, якщо у вас B M W, ви ж не йдете питати пораду там, про, до власника там, Жигулі чи там іще щось. От дуже простий приклад. У мене колись була шістсот двадцять шість Mazda, вона зламалась. Я пішов до власника такої самої Mazda, який нею володіє набагато довше часу, ніж я. І він мені дав пораду, де що подивитися. І я одразу виправив ситуацію. Так само і тут. Ну, спитайте у людей, які вже взяли єОселю, які в цьому знають. Тут найдивніше, що в тому ситуації, що їм один із цих радників була нотаріус. Як виявилось, цей нотаріус не е, має, не проводить угоди по єОселі, тому що не сертифікований ні з одним банком. Тобто ви розумієте, у цього нотаріуса є певна образка, тому що клієнти то до нього не заходять. І ну, будьте обережні ще з іншої причини, тому що люди насправді злі. І знаєте, дуже е, важко комусь переживати, що ви, наприклад, купили квартиру. Тому краще порадити вам, щоб ви в це не лізли. І далі живіть на орендованій квартирі.